Ангелікі Міху, мати двох дітей, вирішила сама рятувати своє майбутнє. Минулого року вона переїхала у село до батьків і розпочала власну справу – вирощування равликів. Ангелікі не могла знайти роботу в Афінах чи в місті, де працює її чоловік. Тепер вона мешкає за 100 кілометрів від столиці. Вона сподівається виростити і продати близько 3000 кілограм равликів на рік, що має забезпечити краще життя для неї та її родини. Фермерство виявилося справою ризикованою. Ангелікі вклала в новий бізнес всі свої заощадження – 17 тисяч євро.
Αλλά και να ήθελα να δανειστώ, δεν ξέρω αν θα μου έδιναν κάποιο δάνειο οι τράπεζες.
Я не позичала коштів, навіть якби я хотіла взяти позику.
Α, όχι, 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 όχι.
Банки б не дали. Це всі мої гроші, всі мої заощадження.
Όλα τα χρήματα είναι δικά μου. Και για την αρχή είναι οι τελευταίες μου οικονομίες.
Тож, сподіваюсь, все це спрацює.
Και γι' αυτό θέλω πάρα πολύ να πετύχει η δουλειά.
Я роблю все можливе, аби так сталося.
Να την κάνω να πετύχει.
Ангелікі – одна з багатьох греків, що подалася у фермерство за останні 2 роки. Вона також серед тих, хто замість імміграції обрав повернення до коріння, до села, домівки і особливо родини.
Δεν θα μπορούσα να τα είχα καταφέρει γιατί καταρχήν χρειαζόμουν τη γη, η οποία ουσιαστικά ήταν του πατέρα μου.
Мені була потрібна земля. Все це мені не вдалося без землі мого батька.
Ένα κομμάτι τέλος πάντων.
Я також потребувала допомоги з дітьми та фінансової підтримки.
Επίσης χρειάζομαι βοήθεια με τα παιδιά και οικονομική στήριξη, γιατί μένουμε μαζί τους αυτή τη στιγμή.
Нині нам допомагає мій тато.
Ουσιαστικά εκείνος, ο πατέρας μου μας βοηθάει να ζήσουμε.
Без нього я б не впоралася.
Και δεν θα γινόταν αλλιώς. Αν δεν τους είχα, δεν θα γινόταν αλλιώς.
Майже половина грецького населення, яке сягає 11 мільйонів, проживає в Афінах. Приблизно кожний другий житель столиці приїхав сюди з села. Ця міграція розпочалася після Другої світової війни і набрала обертів, коли Греція у 1981 році приєдналась до Європейського економічного співтовариства. Тепер це Європейський Союз. Завдяки інвестиціям, що надходили до Афін, як до столиці країни-члена ЄС, місто суттєво змінилось. Однак тепер Афіни більше не символ кращого життя, а радше проблемне дитя єврозони. Місто, що задихається під тиском скорочення бюджету та заробітних плат, високих податків, безробіття та бідності, що зростають. Благодійні організації стверджують, що кількість безпритульних за останні 2 роки зросла на 25%. За останні кілька років подібні до цієї демонстрації стали справою звичною. Так люди висловлюють злість та розчарування роботою попереднього та чинного уряду. Через цих політиків країна має 300 мільярдів євро заборгованості, вважають вони. Ця криза змусила греків проковтнути черговий план скорочення бюджетних витрат, аби отримати ще одну позику від ЄС та МВФ обсягом у 130 мільярдів євро.
Незважаючи на протести в Греції та поза нею, часто вважають, що цей план економії – єдиний спосіб уникнути ще гіршої кризи. Дімітріс Сотіропулос – професор та радник чинного прем'єр-міністра країни. Він погоджується, що план скорочення бюджетних витрат – сутужний шлях, однак вважає, що в цій ситуації пріоритетом для Греції було залишитися в зоні євро.
Of course, I spoke to somebody at Transparency International.
It will only work, I think, if people are convinced that in the short run is a burden we can share amongst ourselves.
Усе це спрацює тільки якщо люди повірять, що у короткостроковій перспективі ми усі можемо розділити цей тягар.
I'm talking about different categories.
Йдеться про різні категорії населення.
The alternative to default will bring about
Альтернативний варіант, що передбачає дефолт, принесе нечувану бідність та негаразди.
unheard situations of poverty and misery of the kind neighboring nations witnessed in the beginning of the 1990s when they were making the transition from socialism to the market.
Щось подібне сусідні країни переживали на початку 90-х років, коли переходили від соціалізму до вільного ринку.
Та багато греків вже відчувають цю бідність та негаразди на собі. Олександра Леке працює в Афінах вчителькою. Її зарплату, а також платню її чоловіка зменшили минулого року на 20%. Тепер замість 1400 вона заробляє 1100 євро на місяць. Олександра каже, їй ще пощастило, тому що вона не має кредиту на житло. Дефолт в Греції практично невідворотній, вважає жінка.
I believe that the saddest thing about the cuts and what brings anger and sorrow is that the feeling that all the cuts are leading nowhere, that sacrifices are made in vain because we have cuts and cuts and cuts and still prices are going up in the supermarket and everywhere, and we have lost about 3,000 euros each last year, me and my husband, but I don't believe any hope is at the end of the tunnel.
Я гадаю, що найсумніше – це скорочення зарплат. Це розлючує та засмучує людей. Їм здається, що вся ця економія ні до чого не призводить, що це даремна жертва. Вони все скорочують, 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 а ціни все одно всюди зростають, і в супермаркетах, і будь-де. Минулого року я та мій чоловік, кожний з нас втратив близько 3000 євро. Я не бачу, щоб це допомогло, та світла в кінці тунелю.
Олександра каже, що розмірковувала про імміграцію.
Look, I have my mother here, and many times Canada crossed my mind, because the rest of the family is in Canada, because they have an easy and quiet and peaceful life.
Тут у мене мама. Багато разів я думала про імміграцію до Канади. Там живе решта моєї родини. У них там легке, тихе та мирне життя. Не знаю, мені 45, іноді я почуваюсь дуже стомленою.
But I'm not sure, because I am 45, and sometimes I feel very tired.
Це Лівіді, селище в 2 годинах дороги від Афін, з населенням у 800 людей. Лівіді пам'ятає часи, коли багато греків іммігрували звідси за кордон чи відправлялися до Афін. Сьогодні ж багато з них повертаються назад і розпочинають новий бізнес. Константіна зросла в Афінах, але повернулася сюди і перетворила дім її дідуся на маленький готель.
5 years.
Розпочати бізнес 3 роки тому їй допомогли батьки, 40% необхідних коштів прийшли від ЄС.
This is the big room. It's for families.
Константіна одружена і виховує маленьку дитину.
Summer, it's many sometimes here
Weddings.
Малий бізнес називають основою грецької економіки. Водночас саме дрібним підприємцям довелося затягти паски. Це неправильно, вважає Константіна. Вона виплачує за кредитом та страховкою 800 євро на місяць. Податок на додану вартість з 2010 року зріс з 9 до 23%. Мало приємного для підприємців.
Στη φάση που είμαστε τώρα, πιστεύω πως θα ήταν καταστροφικό να φύγουμε από το ευρώ.
Гадаю, якщо зараз ми залишимо зону євро, це буде катастрофа.
Θα υπήρχε μεγάλη διαφορά σε όλα πλέον.
Буде величезний валютний дисбаланс. Через драхму з'явиться інфляція.
Η δραχμή είχε υπαρξεί και θα μπορούσαμε να αγοράσουμε τίποτα, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα.
Ми не зможемо нічого купити. Гадаю, зараз краще залишити євро і намагатись виплатити наші борги.
Πιστεύω πως στη φάση που είμαστε τώρα, καλύτερα να μείνουμε όπως είμαστε για να προσπαθήσουμε να φύγουμε από αυτήν την κατάσταση, δηλαδή από το χρέος, να αποπληρώσουμε το χρέος.
Це дозволить уникнути погіршення ситуації.
На протилежній стороні площі розташоване кафе та ресторан, яким володіє чоловік Константіни. Він також перетворив сімейну ділянку землі біля гірськолижного курорту на невеликий бізнес. Хоча прибутки за минулий рік впали на 40%, Костас також згідний з дружиною, що повернення до сільських районів Греції – кращий вихід у кризовій ситуації.
Εγώ νομίζω ότι τα πράγματα θα είναι ακόμα χειρότερα. Θα έρθουν, δηλαδή σε 1-1,5 χρόνο η ανεργία θα κάνει τώρα είναι στο 20% θα είναι στο 40% στην Ελλάδα.
Я не знаю, що станеться далі. Можливо, ми дістанемось точки неповернення, тоді усе вибухне і невідомо, що далі.
Και γι' αυτό είπα και νωρίτερα ότι η μόνη λύση είναι η εσωτερική μετανάστευση.
Чи, можливо, ми помаленьку покращимо наші справи?
Δηλαδή, κάποιοι άνθρωποι που στην Αθήνα αυτή τη στιγμή δεν έχουν δουλειές ή στις μεγάλες πόλεις, να έρθουν στην επαρχία, στα χωριά τους και να ξεκινήσουν να κάνουν κάτι εκεί, ώστε να μπορούν και αυτοί να ζήσουν και να βοηθηθεί και η χώρα.
Найкращий вихід – зрозуміти, де і коли все пішло не так, повернутися туди і спробувати все змінити.
Розраховувати на себе – цей вислів стає девізом для багатьох греків, особливо молодих. Вони вважають, що відповідальні за керівництво країною не впоралися з цим завданням.
So this is their famous little, wow. And so how big are they about when you decide to?
Τι να πω, δεν ξέρω τι θα γίνει.
Я не знаю, що станеться далі.
Ή θα φτάσουμε σε ένα έσχατο σημείο που θα γίνει μια έκρηξη και μετά ποιος ξέρει το αποτέλεσμα, ή σιγά σιγά θα βελτιωθούμε εμείς οι ίδιοι.
Можливо, ми дістанемось точки неповернення, тоді все вибухне і невідомо, що далі. Чи, можливо, ми помаленьку покращимо наші справи.
Και αυτό είναι το καλύτερο που μπορεί να γίνει, ειλικρινά αυτό είναι το καλύτερο που μπορεί να γίνει, να συνειδητοποιήσουμε το τι έχουμε κάνει και πού φέραμε τους εαυτούς μας και ίσως έτσι αλλάξουμε.
Найкращий вихід – зрозуміти, де й коли все пішло не так, повернутись туди і спробувати все змінити.
Поки політики затверджують чергові скорочення витрат, Ангеліки знайшла потенційних покупців для продукції її ферми. Невеликий знак, що греки, нехай і повільно, але відвоюють своє майбутнє.